Ну що, дорогі мої мазепинці, прийшла черга поговорити про те, чому нас так ненавидять москалі. А ненавидять вони тому, що в них немає ні державності, ні ідеї, ні навіть тих, кого можна назвати такими. Автором Російської імперії став українець Феофан Прокопович. Та нація від цього не створилась. Історію Росії написала німкеня Катерина Друга. А сьогодні вони поклоняються грузину Джугашвілі. Єдиний тверезомислячий Іван Ільїн так прямо й сказав, що без фашизму Росії не буде. І без України Росії не буде. Зате у нас четвертий за рейтингом десять великих українців. І ним є Микола Іванович Міхновський. І я скажу вам по правді, я трошки є його фанатом. Особисто для мене це зразок справжнього українця. На превеликий жаль, доля його трагічна, проте слід рівний апостольському. Для багатьох є відкриттям, я маю на увазі більшість студентів, що батьківщиною українського націоналізму є велике місто Харків, у якому політично зростав та загартовувався батько українського націоналізму Микола Іванович Міхновський, допоки не підріс його ідеологічний молодший брат Дмитро Донцов. Він вчасно відійшов від романтичного недолугого українофільства дев'ятнадцятого століття, яке, починаючи з Котляревського, закінчуючи Лесею Косач, яка чомусь удостоєна зображення на двохсот гривнях, оспівали себе як частина чогось великого і братського. І в тисяча вісімсот дев'яносто другому році стає членом таємної студентської організації «Братства Тарасівців». Міхновський, можливо, був одним із авторів єдиного програмового документа, що зберігся від Братства Тарасівців – «Символи віри молодих українців». Ставши блискучим адвокатом, знавцем міжнародного права, людиною з громадською державницькою позицією, він просто не міг не написати брошуру «Самостійна Україна». Так ось, поки ще Степан Бандера не народився, а Андрій Мельник, можливо, захопленням дивився на вусатого Івана Франка, Євген Коновалець навчався у Львівській академічній гімназії, Микола Міхновський вже в січні тисяча дев'ятсотого року взяв активну участь у становленні революційної української партії, першої самостійницької партії в Наддніпрянській Україні. Її лідери запропонували Міхновському узагальнити свої ідеї в окремій брошурі, і вона з'явилася того самого року під назвою «Самостійна Україна» і була, до речі, видана у Львові накладом у тисячу примірників.
У відповідь на поширення в суспільстві марксистських настроїв, байдужих до національних потреб поневолених націй, Міхновський розгорнув енергійну діяльність і консолідував прихильників ідеї самостійності. У тисяча дев'ятсот другому році, коли в РУП почалися, почали перемагати соціалісти та автономісти, Міхновський заснував Українську народну партію, що проголосила своєю метою боротьбу за незалежність України. У тисяча дев'ятсот четвертому році, коли Росія святкувала двохсотп'ятдесятиліття приєднання Малоросії, Українська народна партія в знак протесту вирішила підірвати в Харкові пам'ятник російському поету Пушкіну. У Києві та Одесі планувалося висадити в повітря пам'ятники російським імператорам. Акцію в Харкові успішно здійснила підпільна бойова структура «Оборона України» на чолі з Віктором Чехівським. А на місці понівеченого пам'ятника Пушкіну були розкидані відозви із закликом до боротьби за своє національне визволення. Варфоломій Євтимович так характеризував Миколу Міхновського. Міхновський – це українська стихія, лише опанована сильним і благородним інтелектом. Він був високоосвічений і досвідчений правник, тонкий психолог, щасливий ініціатор, видатний організатор, блискучий промовець, талановитий публіцист, розумний і тактовний керманич, добрий знавець нашої минувщини, історичної та побутової, революціонер, як тип людини, здатний на рішучий чин, вихований на добрій українській традиції в українському селі. Микола Міхновський був прекрасним взірцем української расової культури, був українським аристократом у властивому значенні цього поняття. З ініціативи Миколи Міхновського в Києві в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулися три військових віча, останнє з яких одинадцятого березня ухвалило рішення про формування першого українського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було створено товариство «Український військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка» на чолі з Міхновським. Того самого дня Військова рада Київського гарнізону після доповіді Міхновського обрала Український військовий організаційний комітет і ухвалила негайно приступити до організації власної національної армії. Тут слід сказати, що діяльність Міхновського викликала занепокоєння в автономістів-пацифістів, таких як Михайло Грушевський, а також, а також українських більшовиків типу Винниченка та Симона Петлюри. Проте досить прихильно до Міхновського ставився гетьман Павло Скоропадський, і хоча сам Міхновський не підтримував гетьмана, проте був категорично проти антигетьманського повстання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українським національним союзом. Не склалися відносини Міхновського із більшовицьким режимом директорії. Він був небезпечний і для нової радянської влади, і в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році його знайшли мертвим. Що швидше було зініційовано як самогубство.
Залишив по собі Микола Іванович величезну спадщину. Ця спадщина – це якраз і є українська національна ідея. Інтегральний український націоналізм бере початок саме з Миколи Міхновського, пізніше взяти на озброєння Організацію українських націоналістів. Самий знаменитий документ – це десять заповідей Української народної партії. Я хочу привести вам їх в оригіналі. Одна єдина, неподільна від Карпат і аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна, республіка робочих людей. Усі люди твої, браття, але москалі, ляхи, угри, румуни – все вороги нашого народу, поки вони панують над нами і визискують нас. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів. Усюди і завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. Шануй діячів рідного краю, ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів відступників, і добре буде цілому твоєму народові і тобі. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Не зробись ренегатом-відступником. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Допомагай своєму землякові перед усіх, держись купи. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш. Ось таким був Микола Іванович Міхновський. До нього можна відноситись по-різному. Та, як на мене, це був приклад справжнього українського націоналіста. Хай радикального, хай трошки грубого, як про нього говорить Грушевський. Але саме такі люди є тими пасіонаріями, які творять державу.